Підволочиський районний відділ нуль тридцять п'ять сорок три
Но, е, так, зараз секунду. нуль тридцять п'ять сорок три
сорок три два двадцять сім шістдесят вісім.
два двадцять сім шістдесят вісім. Показуємо.
Так, телефонуємо. Гучномовець.
Підволочиськ, так? Не можуть тут нам надати допомоги. Рухаємося далі. Підгаєцький район.
Підгаєцький районний відділ нуль тридцять п'ять сорок два два сімнадцять п'ятдесят вісім.
нуль тридцять п'ять сорок два два сімнадцять п'ятдесят вісім. Показуємо номер телефону.
Так, ще раз є. Набираємо гучномовець. Аналогічна ситуація.
Аналогічна ситуація.
Так, Теребовлянський районний відділ. Код нуль тридцять п'ять п'ятдесят один два вісімнадцять сімдесят дев'ять.
два вісімнадцять сімдесят дев'ять.
сімдесят дев'ять. Телефонуємо. Гучномовець.
Це у нас Теребовлянський, так?
Так.
Та тримай, поки не підніме.
Алло.
Так.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А скажіть, будь ласка, куди я телефоную?
А куди ви хочете?
Ми хочемо на телефон довіри ДАІ.
Ні.
А куди я попав?
Ще раз наберіть. Може, це помилково.
Давайте, можливо, помилково ми набрали. Значить, два вісімнадцять сімдесят дев'ять. Е, перевіряйте, Юрій Богданович. нуль тридцять п'ять п'ятдесят один два вісімнадцять сімдесят дев'ять.
п'ятдесят. Так.
Вірно?
Так.
Вірно.
Так, ще раз телефонуємо.
Ще раз телефонуємо.
О.
Алло?
Добрий вечір. А я телефоную на районне відділення міліції.
А ну, а ви який номер набираєте?
два вісімнадцять сімдесят дев'ять.
Ну, то як може бути е, міліція, як то є домашній телефон?
Це домашній телефон. Добре, вибачте, дякую, вибачайте. Пишіть, домашня квартира. Це остання інформація, яку нам дали Державтоінспекції Тернопільської області за офіційним зверненням громадської організації «Дорожній контроль Тернопіль».
Так, Тернопільський районний відділ.
Давай далі. Шумський. Тернопільський пізніше перезвонимо. Чортківський.
Чортківський районний відділ, код нуль тридцять п'ять п'ятдесят два
нуль тридцять п'ять п'ятдесят два
два тридцять три сорок п'ять.
два тридцять три сорок п'ять.
Так, ще раз чітко зафіксували. Телефонуємо. Гучномовець.
Чортківський, да?
Так.
Немає зв'язку з ними.
Шумський районний відділ. Наступний. нуль тридцять п'ять п'ятдесят вісім два сімнадцять тридцять п'ять.
тридцять п'ять п'ятдесят вісім два сімнадцять тридцять п'ять.
Є.
Шумський.
Як ми бачимо, і тут не можемо тут задзвонити. Слідуючий телефон.
Так, давай в Тернопільський.
Тернопільський район.
Тернопільський районний відділ.
нуль тридцять п'ять два. Далі.
сорок три шістдесят два двадцять шість.
сорок три шістдесят два двадцять шість.
двадцять шість.
Ну, я надіюся, що тернопільський візьме трубку. Дивно. Дивно, що в місті Тернополі не можуть піднести слухавку. Далі.
Це район не відповідає. Давай міський відділ.
Міський відділ. нуль тридцять п'ять два
Так, нуль тридцять двадцять сім тринадцять дванадцять.
двадцять сім тринадцять дванадцять.
Так, телефонуємо.
На превеликий жаль, і Тернопільський міський відділ не може прийняти інформацію.
Так, давай куди? У ДАІ.
У ДАІ, У М В С
Телефонуємо в УДАІ У М В С. Давай код нуль три п'ять п'ятдесят два тридцять вісім вісімдесят шість.
управління нуль тридцять п'ять два п'ятдесят два тридцять вісім вісімдесят вісімдесят шість. Так, дивимося. Давай, набирай.
От у нас є гаряча лінія. Як вона відповідає?
Ну, це включився факс. Все, все.
Ще раз зачитайте, будь ласка, номер телефону.
Так, нуль три п'ять два.
п'ятдесят два тридцять вісім вісімдесят шість.
Телефон довіри Тернопільської області.
Телефонуємо ще раз на нього. У мене тут воно зразу так написано гаряча лінія ДАІ. У мене цей телефон є в телефонному записнику. Ось, телефонуємо ще раз. Тут я не набрав. От. Гаряча лінія ДАІ. Ми чуємо, визов йде. Підіймається трубка на факс. Все.
Так, ну, е, я б пропоную ще перетелефонувати раз в Гусятин до Андрія Вікторовича. Е, там мали уточнити номер телефону довіри ДАІ.
Угу. Давай, кажи. нуль.
Думаю, до цього часу вже з'ясували. Так, е, нуль тридцять п'ять п'ятдесят сім два сімнадцять тридцять два.
нуль. тридцять п'ять п'ятдесят сім. два сімнадцять тридцять два. Показуємо номер. Телефонуємо. Юрій Богданович з ним спілкувався, так?
Так.
Тільки бери на то вухо.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Андрій Вікторович.
Слухаю вас.
То я телефонував до вас, Юрій Богданович вас знову турбує. А скажіть, будь ласка, може ви вже знаєте телефон довіри ДАІ?
Записуйте.
Ага.
п'ятдесят два тридцять вісім
Та. Та.
вісімдесят вісім.
вісімдесят вісім.
Гусятинського.
То це є телефон довіри Гусятинського району, так?
Ні, е, це є телефон довіри управління ДАІ.
Ага. А, а в Гусятинську... Так, давайте ще раз. п'ятдесят два, тридцять вісім, вісімдесят вісім.
Так.
А в Гусятинському районі телефон довіри ДАІ?
В Гусятинському районі тільки одне ДАІ, яке і один телефон довіри. Тобто цей.
Оцей два сімнадцять тридцять два, так?
Так.
Ага. Добре, дякую, Андрій Вікторович.
Нема за що.
Вам всього доброго.
І вам всього доброго, щасливо.
Так. Пробуємо телефонувати на вісімдесят вісім. Показуємо телефону, так? нуль тридцять п'ять два. Далі.
п'ятдесят два, тридцять вісім, вісімдесят вісім.
п'ятдесят два. тридцять вісім. вісімдесят вісім. Показуємо.
Так, це нам дав Андрій Вікторович, гучномовець.
Де ж говорити? М? Я думаю, цього достатньо. Ну що, шановні друзі,
Ну, давайте короткий підсумок по е, нашій акції, а саме обдзвону телефонів довіри е, ДАІ районних відділів, е, ті телефони, які нам дали у відповідь на інформаційний запит громадської організації. Можемо зробити підсумок такий, що з вісімнадцяти, навіть дев'ятнадцяти телефонів, які ми телефонували, дозвонилися Гусятинський районний відділ, Збаразький, Кременецький, Лановецький і Монастириський. От. Інші телефони, е, ДАІ, телефони довіри ДАІ не відповідали. Були, е, виявився один в Теребовлянському районі домашнім телефоном. Е, телефон довіри ДАІ в області виявився факс. Результат такий, що у випадку ситуації, де би потрібно було екстрено, швидко і оперативно рішити е, яке, е, якесь питання по телефоні довіри, ми би цього не змогли зробити. Так само, як і будь-хто інший, хто би телефонував за цими номерами.
що ви можете сказати, Тарас Богданович?
Можу сказати, що ми просили номера телефонів довіри Державтоінспекції в Тернопільській області, отримали номера телефонів квартири, отримали номера телефонів міліції, яка також не відповідає на дзвінки. От. І е, зробивши висновок, проаналізувавши дану подію, яку ми зараз слідковували по даному зверненню, можу зрозуміти, що на даний момент е, Державтоінспекція практично нам дала відповідь недостовірну. Хотів би дану інформацію оприлюднити, але бачу, що тут нема що оприлюднити, тому що люди не додзвоняться по даних номерах, так само, як і ми.
Підсумовуючи сьогодення, проведену нашу роботу нашої громадської організації «Дорожній контроль Тернопіль», бачу, що відповідь, яку надало нам обласне ДАІ, є інформація недостовірна, що автолюбителі залишаються сам на сам зі своїми проблемами. Вони дійсно не мають змоги і не мають підтримки від правоохоронних органів, а саме Державтоінспекції, на яку, в принципі, Конституція України, закони України гарантує нам захист цих підрозділів. Хочу також зауважити, що ці підрозділи Державтоінспекція, це є підрозділ міліції, Державтоінспекція, вона створена для захисту наших прав і інтересів, для забезпечення наших соціальних потреб, для забезпечення наших, знову ж таки, законних інтересів. Плюс ці люди от, утримуються за наш кошт. Ми платимо податки в держказну, з цієї держказни ці люди утримуються на, на наші податки. Тобто ми платимо зарплату тим людям, які на сьогоднішній день з цього списку ми дотелефонувалися тільки до п'яти, до п'яти учасників, які також ніякої, жодної, хочу зауважити, жодної підтримки, жодної допомоги щодо нашого питання, щодо нашого звернення не могли нам надати. Вони бігали по сусідніх кабінетах і запитувалися невідомо в кого, зв'язувалися з патрулями, які несуть службу на дорозі. Хоча ми телефонуємо на телефон довіри, так, там сидить компетентний офіцер, який може надати нам вичерпну відповідь і правову допомогу. Ми бачимо, що такої відповіді, такої правової допомоги ми не можемо отримати. Значить, слідуюче рішення буде нашої організації повторно звернутися в органи Державтоінспекції, оприлюднити цей запис в засоби масової інформації, також повідомити наших прихильників, автолюбителів, що дійсно вони не помиляються, що дані телефони довіри не відповідають дійсності, що за даними номерами дійсно неможливо додзвонитися і отримати якусь допомогу.